І з метою, щоб міська рада не приймала якісь рішення на підтримку нині діючої антинародної, антиукраїнської влади.
Щоб обмежити найголовніше, і тут у мене написано на плакаті, що найголовнішим
Тобто ви чули про якесь питання, яке може сьогодні...
Так.
ЧП являється сама партія регіонів
Ну, вчора в Дніпропетровській на обласній раді піднімались питання. Я думаю, аналогічно це буде і сьогодні на міській раді.
в нашій державі, яка так вчиняє своїм народом.
Тому ми вийшли з протестом.
Ви намагаєтесь якось, може, наладити контакт з владою, щоб
Безумовно, безумовно, допоможе. І якщо більше людей будуть залучатися до таких акцій, це тільки буде на користь.
доповісти їм про свою думку? Чи яка ваша ціль, щоб побачили вас? Чи...
Звичайно, наша мета, щоб бачили, що вся Україна постала проти цього антинародного, антиукраїнського режиму.
Ну і взагалі, ну і партії взагалі в країні.
І що ці всі питання треба вирішувати мирним шляхом, шляхом переговорів.
Я хочу сказати, що людей, які підтримують ці акції, дуже багато.
Дякую вам.
І вам
Але ж от і
Дякую.
також.
До побачення.
зараз ми почули, підходила жіночка.
Побачимо.
Ну, вертикаль вибудована таким чином, що не мають права голосу ті депутати, які знаходяться в цій фракції.
Спасибо. И скажите, как вас зовут?
Брагінець Віра Іванівна.
Спасибо. Вы из Днепродзержинска, да?
А як же?
Так.
Вчора сказали, що завезена з Західної України. Це прекрасний комплімент, мені сподобалося.
Нихуя знать. Понимаешь? А?
Кажуть,
Не, ну были моменты, что я держал.
А вот так вот, да, тоді согласен.
Понимаешь, блядь. И они, сука, командуют народ.
А то, что тут сидят, конечно, бандюки, это да, тут я согласен.
Звертаюсь до міського голови. Зараз вийти до людей. Зачитати текст звернення до президента України, який підготовлений заздалегідь. Дозволити людям бути хоча б делегатом цих людей, присутніми на сесії, щоб побачити, як ухвалюється рішення. Всі чули тут? Я, як громадянин України, як член територіальної громади, маю право вільного пересування по будинку міського голови. Я правильно кажу? Олександр Олександрович, я правильно кажу? Олександр, я правильно кажу?
Є представники, є відповідний порядок.
Я громадянин України, я можу бути присутнім в цій сесії, в цій будівлі.
Є порядок.
Можу бути присутнім?
Є порядок.
Я можу бути присутнім в цій будівлі.
Ще раз кажу, є порядок. Нехай представники міської ради вам скажуть, яким чином.
Я порушую порядок. Гаразд, я ще раз. Я зараз хочу пройти до представників міської ради з проханням вийти до людей, зачитати текст цього звернення І якщо не всім людям, то хоча б делегатам від нашої громади бути присутніми на сесії. Я обіцяю дотримання порядку і діяти в межах чинного законодавства.
Ви особисто, будь ласка.
І преса, будь ласка.
І кілька представників нашої громади. Доброго дня.
Секретарь городского совета. У нас зараз буде проведена позачергова сесія міської ради відповідно до вимог регламенту Дніпродзержинської міської ради.
Відповідно до регламенту, як громадянин міста можна бути присутнім на цій сесії?
Є порядок доступу до засідань.
За 7 днів повинні бути подана заява. Як за 7 днів подати заяву, якщо вчора розміщено повідомлення про цю сесію, а сьогодні вона просто. Як за 7 днів простому громадянину бути...
Хто у нас є помічником народного?
Помічник народ... Ви помічник депутата.
Де помічник народного депутата?
А яка різниця, помічник номер 2 чи ні?
Ті, хто мають право приходити.
Я ще раз питаю, у нас зараз розпочинається позачергова сесія міської ради.
Скажіть, будь ласка, як згідно вашого регламенту може громадянин бути присутнім на сесії?
Якщо у вас є якісь зауваження до вимог регламенту, до регламенту, будь ласка, в письмовій формі ви можете подати.
Як зараз вийшло питання бути присутнім на сесії делегатом від нашої громади? Знаю, ви зігнали більше міліції, ніж нас там стоїть.
Ніхто людей не боїться.
Так дозвольте тоді нам бути присутніми, якщо ви не боїтесь.
Ми все.
І чому ці рішення приймаються кулуарно?
Ми не боїмося вас, ні? З миром все. Це рішення не приймається кулуарно.
Чому це рішення приймається кулуарно? Чому ви не хочете зачитати звернення людям, яке ви готуєте?
Звернення надійшло до міської ради від фракції регіонів України в міській раді. Звернення, коли буде прийнято міською радою, тоді воно буде оприлюднено в засобах масової інформації. І всі люди зможуть з ним ознайомитися. Коли воно знайде свою підтримку наразі під час пленарного засідання міської ради.
Та як воно знаходить підтримку, як воно надійшло, всі абсолютно розуміють, що це воно надійшло, а воно буде абсолютною копією обласного звернення. Ви навіть не можете собі змінити, щоб зробити аутентичним.
Я пропоную, товариство, зараз стати отут в кордон, вони будуть виходити, це буде
Та вони чорним ходом вийдуть, ну що?
коридор ганьби.
Вони чорним ходом вийдуть.
Вони там вийдуть?
Ганьба!
Та ви подивіться на їхні розміри! Подивіться! Ганьба! В цьому місті! І всі люди цих людей! Є кров наших побратимів! Ганьба вам! На віки вічні! Ганьба! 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 Жити в цьому!